шістнадцятого березня перший раз заступив на позицію. В моєму підрозділі я був самим молодшим, мені було двадцять років на той момент. У мене, я був командиром групи гранатометників, у мене було підпорядкування дев'ять чоловік, і всіх в них віковий від тридцяти до сорока, сорока там п'яти. Перший бій був доволі такий, так скажем, складнуватий. Ми попали, зайшли на позицію вечором. Поки був вечір, було все тихо, спокійно, але під ранок вже почалися наступальні дії, ну, зі сторони ворога. Вони, так скажемо, закидували кількістю. Тобто забігало там декілька чоловік, носили Б К, вони почала, ну, починали пресувати. По початку нам давали здавати якийсь відсіч, якийсь нормальний, був інтенсивний вогонь з нашої сторони, але потім нас почали давити артилерію, дрони наші теж почалися глушити, і ми, виходить, нашу позицію роздовбали, так скажемо, і ми відійшли е, на позицію назад, і нас тоді взяли в оточення, було дуже важко, до вечора ми відстрілилися всі сектори, ми збіглися з двома позиціями в одну. Цей день пам'ятаю дуже добре, тому що, ну, в оточенні побути, да, е, таке, ми, е, думки такі, і вроді би змирюєшся з тим, що скоро вже майже все. І тут ще починаєш далі боротися. У нас на сусідній позиції задвохсотило побратима, і також в око прилетів осколок ще одному побратиму. Через годинку вже затрьохсотило і мене, тобто я якраз виглядав вікно для того, щоб відстрілятися, і прилетів вог в уголок, і я побачив розрив. Я присів одразу, спочатку, ну, нерозуміння всієї ситуації, потім я відчув, що в мене по губі тече, ну, щось тепле. Я дивлюся, вже піді мною трошки велика, ну, така величенька калюшка. Вот, я якось так трошечки розтірявся, я відкрив аптечку, розкрив її, дивлюсь на бинт, а потім згадую, що треба ще зняти відео для себе. Відкриваю, <laughs> достаю телефон, знімаю відео. От, а потім такий сижу, а, блін, мене поранення, треба перев'язатися, і вже перев'язався. Був такий момент, коли починався штурм, штурмували мою позицію, сусідню позицію, і так вийшло, що ми легесенько відбилися від нашої, нашого штурму, і ставала загроза моєму побратиму, який знаходився в метрах двадцять від мене в будинку. Його штурмували, тобто його вже оточили з двох секторів, добре насипали вогнем інтенсивним, тобто і працював кулемет, і піхота підлазила.
Він виходить на мене, допоможи. І я виходжу, тримаю в руках гранату. Я спочатку, ну, йде рішення подивитися на всякий випадок. Я висуваю голову, дивлюсь ліво-вправо. В вікні сусідня хата стоїть кулеметник, якраз заряджає ленту. Я ложу гранату, відкриваю автоматичний вогонь на автоматі, і я висовуюсь в той момент, коли він вже досилає патрон в патронник на кулеметі. Йому залишалось тільки нажати курок, а я вже по ньому вів автоматичну стрільбу. Я висадив весь магазин, побачив, як тінь його падає, дав команду своїм хлопцям, щоб вони закидали все гранатами, зрозумів, що виходити в тил не, немає як можливості. Зразу геніальна ідея така вийшла – це вилізти легенько в вікно, закинути гранату на асфальт, він подумає, що там сталося, вигляне, я йому дам е, так декілька патронів в голову. І так вийшло, так спрацювало. Я легенько виліз з вікна, закинув гранату, вона впала прямо рівно посередині асфальту. Розірвалась, він легенько припідняв голову, там вже приблизно стільки було видно каски, і я вже зробив три постріли і попало йому в каску. Е, тіло там лежало перших хвилин десять, але група орків, вони відтащили тіло максимально дуже, ну, максимально бігом.